Нарешті я справилась. Так. Розширили обидва ока, так іду. Трохи не, неприємне відчуття. А, машина тут недалеко, слава Богу. Робили і УЗІ ока, виписали лікування на два місяці. От, і тоді контроль. Ну, зовсім воно ніде не дінеться, але трошки полегше. Це погано бачу, чесно кажучи. Кажан іде. Ну нічого, так, що, що ще мені сказали? Є й катаракта, але це така, каже, катаракта, що вже в такому віці в усіх є. Це не смертельне. Зір у мене ще й хороший. Ну, а оці мухи то да. Ех, коротше говоря, оце ось заносить на поворотах. І тиск піднявся, це ж все ж не просто так робиться. Коротше, їду собі настрій підіймати. У взуттєвий магазик у свій улюблений у Яготині. Там машина ззаді, дивись вона. Це сліпа-сліпа бачу, хоч і, і, і зрачки розширені. Піду дівчат провідаю. Прибули додому, ну і покажу ж вам. Ну, а як же? Ось такі собі купила, глянь, такі гарненькі. Якусінькі, ну коротше. Взула й забула називається. Я люблю таке взуття, бо вже ж <laughs> більш ніякого ноги не витримують. Ну і дідулику ж обов'язково, а як же. І дідулі. Ось такі гарненькі, є такі чорненькі, теж м'якенькі вони. От, хакі. Супер. Дуже дякую. Ну і купила собі краплі в очі, таблетки. Таблетки пить мінімум два місяці. Оцей калію йодид докапать бутилочку. Ну, я ж вже ж капаю ось. Скільки? Скільки я? Та чотири-п'ять днів отако. Докапать, а тоді, а тоді того хватить, інакше будемо пити таблетки, розсмоктуючи. І, і вітаміни, і ще краплі, що сухе око. Треба більше води ще пити, бо вже очі висихають. Коротше, коротше говоря, і мухи знайшли пристанище, де причеп, де жить. У мене в оці, ну вони мені нужні. Їх треба гнать метлою.
Ой, сміх, да й годі, да й, да й гріх. Ну, а тиск був піднявся, до того зробилося дурно, вони ж закапали обидва очей, очей і сиди з закритими очима, поки ж зрачки не порозширяються. Я не пойму, чи я себе накрутила, оце, от, отаке, во, ну, може бути, що накрутила, вже чувствую, відчуваю, що щоки ж уже ж горять. І, і голова вже отака, я їм кажу, дівчата, мені дурно. <laughs> Визвали медсестру, бігом потягли мірять тиск, ну, сто п'ятдесят на сто. Трохи піднявся. Ну, я махнула рукою, кажу, не, не смертельне, нормально. То тоді вже сіла да сама себе давай, наче заспокоювати. Ну, не, оце я їм і казала, саме неприємне це те, що це сидіть з закритими очима. Довго сиділа, бо вони підійдуть, відкрийте очі, воно не розширяється, не дуже, ну, потихе, помалу. В общем. А може і те, що розширялось око, так воно дало і на мозги. Я не знаю. Ну, ще ж ще погано бачу. Це ота, отаке пливе, ще ж вони широкі. Зараз піду тиск поміряю. Все узнаємо. Ну і дуже добре, що в Яготині оце є такий центр. От, що все, все є, все роблять. З Києва хірурги приїжджають, пару разів на тиждень роблять операції, кому треба. Ну, і за операції я і раніше знала, вони приїжджали. А що це зробили там окремо такий центр, я не знала. Ну, звідки б я знала? Це поїхала, пішла в поліклініку, там багато людей, черга. Я запитала, вони кажуть, це вам треба або до кінця дня <laughs> сидіти, поки всі люди не перейдуть, бо тут все по, тільки по, по запису, по, на, на години, кому наскільки. А я кажу, а у вас часно і нема. І є, отам у відділенні зробили. То я й пішла, так там, о, красота. Все є, все роблять. І зір перевірили, в мене ще зір, ого. Тьфу-тьфу-тьфу, можна жити. Ну, це катаракта якась ядерна, воно, каже, не страшне, це вже. Воно вікове, з таким жити можна. Ну, а те що, ну, вона зразу попитала, ви гіпертонік? Кажу, да. Я думаю, що це мені тиск, то мені погано було у люди, голова то крутилась. Може, тоді в мене був тиск високий, я не знаю. Хоча міряла, наче й нормальний. Коротше говоря, як сталося, так сталося. Будемо лікуватися. <laughs> Поможе, поможе, не поможе. Так і будемо із мухами жити. Ну, якщо кому треба буде номер телефону цього центра, ну, мало лі чого, знаєте, всяке може бути. Я взяла візитну карточку. Мені просто сьогодні повезло, що я, ми приїхали ж, ще десяти не було, вона каже, на, на десять п'ятдесят є віконечко, бо так вже записують на липень місяць. То, ага, медичний центр називається «Мій зір».
Раз у тиждень, по-моєму, раз у тиждень вони приїжджають і сюди, і в Березань. От, ну, а в Яготині оце ж субота-неділя тільки вихідний. Якщо кому треба, я номер телефона дам. Це, це не реклама, ні, дівчатка, не думайте, що там чи реклама, чи що. Це я просто, якщо хто рядом живе і кому треба звернутися, бажано зателефонувати і записатися, щоб ви даром не їхали. Оце чого я вам кажу. Так що, якщо <laughs> звертайтесь до мене, я вас запишу. Зараз щось по бистрячку, щось там дідуля розходився. А, ставить підпорки на цей. На огірки вже ж скоро треба понатягую матузки, да тим степлером клац, клац, клац буду підв'язувати. Так. Їсти нолик, нолик. Дідуля жінку з дому вижене, що з вермишелі і омлет. Без омлета діло не, не обійдеться.
Прийшла пора складати біговел. Ти мені будеш допомагати, добре?
Я б сюди поставив.
Давай. Спочатку треба відкрити, так?
Так. Обережно тільки будь.
Добре.
Вона зламав руку.
Добре.
Помазано руку.
Ти хвилюєшся за мене?
Так.
Дякую тобі. Ух ти, диви, який він крутий. Яка м'яке, яке м'яке сидіння, дивись. Бачиш? Потримай.
Добре.
Ну, диви, який руль. Ага. Круто, да?
А це?
І диви, яка рама.
Це що?
Рама. Рік тому замовляли такий самий велобіг, і для Ореста він був ще завеликий. Ми його передарували, замовили новий на тому ж сайті Кібернетики. Залишаю посилання. Велобіг дуже якісний, легенький, до чотирьох кілограмів можна брати його з собою в машину легко, в подорож, завжди буде гарною знахідкою для вашої дитини в будь-якому місці. Оресту зайшов, буде ганяти. Розвиває гарно вестибулярний апарат і фізичну витривалість.
За статистикою, українці займають друге місце у світі по працьовитості. На першому місці – коні.